Ця історія затягнулась на довгий період часу і щось нарешті буде закінчуватися, якийсь процес, якийсь спір, якісь труднощі, так? Але ви ставили перед собою ціль боротися, йти до кінця, і чого б вам це не коштувало, ви хотіли добитися результатів. Це історія минулого, вона ніяк не закінчилася, розумієте? І цьому час прийшов дуже скоро. Дуже скоро все стане на свої місця, і та перемога, про яку ви мріяли, вона опиниться в ваших руках. Довгоочікувана перемога через вітер змін і ті можливості, які вам, мабуть, цей вітер змін і принесе. Так? У відносинах пустота, як начебто чи відносини ваші стали на паузу і не було ніякого розвитку.